Привіт! Почнемо заняття з жартівливого віршика. У городі гуси ущипнули Люсю, і боліла довго у неї нога. Я вам, люті гуси, погрозила Люся, а вони у відповідь їй га-га-га. Сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком Г, а символ цього звука – гусак. Послухай, як кричить гусак. Га-га-га. При вимові цього звуку працює горло. Звук Г приголосний чи голосний? Можемо його проспівати? Ні, не можемо. Отже, звук Г приголосний. А звук твердий чи м'який? Г. Так, твердий. А дзвінкий звук чи глухий? Дзвінкий, тому що горло працює. Пограємо у гру «Спіймай звук». Тоді готуй свої вушка та долоньки. К, М, Г, В, Г, Г, П. Супер! Тепер ловимо звук Г у складах. Ма, Аг, та, га, бу, уг. Молодець! І останній раз плескаємо, коли почуємо звук Г у словах. Кавун, гном, бегемот, город. Молодець! А тепер пограємо з тобою у гру «Веселий потяг». Я буду називати тобі слова, а ти визначиш, де стоїть звук Г. На початку слова, всередині або в кінці. Та розташувати картинку в потрібному вагончику. Хто це? Так, це гусак. Де знаходиться звук Г у слові гусак? Звук Г знаходиться на початку слова. Тож в який вагончик посадимо гусака?
Так, садимо гусака у перший вагончик. А це в нас хто? Вірно, носоріг. Де знаходиться звук Г в цьому слові? Носоріг. Звук Г знаходиться в кінці слова. В якому вагончику ми розташуємо носоріга? Так, в останньому вагончику. А це що? Так, це виноград. Послухай ще раз. Виноград. Де знаходиться звук Г в цьому слові? Так, посередині. У який же ж вагончик ми покладемо виноград? Вірно, в середній вагончик. А це що? Знаєш? Це символ нашої держави. Герб. Повтори зі мною. Герб. Де знаходиться звук Г в цьому слові? Герб. Так, на початку слова. Тож в який вагончик ми його покладемо? Звісно, в перший вагончик. А це що? Так, пиріг. Де знаходиться звук Г в слові пиріг? В кінці слова. В який вагончик ми покладемо пиріг? Вірно, в останній вагончик. А це хто? Сніговик. Де знаходиться звук Г в слові сніговик? Так, вірно, посередині слова. В який вагончик ми посадимо сніговика? Так, в середній вагончик. І остання картинка – це гриб. Де знаходиться звук Г в цьому слові? Гриб. Правильно, на початку. В який вагончик покладемо гриб? Вірно, в перший вагончик. Молодець! Ти правильно розташував усі картинки.